Різноманіття сезонних овочів та фруктів несе в собі загрозу отруїтися. Лише за півроку на Закарпатті до лікарів звернулося більше півтисячі людей із скаргами на кишкові розлади. Проте спеціалісти запевняють, епідемії нема. Кількість хворих на кишкові інфекції порівняно з минулими роками суттєво не збільшилась.
Трошки за цей рік збільшиться кількість сальмонельозу, але це не набагато, це на десять випадків, це майже е, нічого. Якщо порівнювати з Україною, то е, по кишковим інфекціям Закарпатська область займає майже останнє місце по захворюваності.
Ужгородці мають власний рецепт, як вберегтись від кишкових інфекцій. Поради прості – миють руки перед трапезою, намагаються правильно харчуватись та завжди миють овочі та фрукти.
Слідкую за їжею, по-перше. Ну, обов'язково мию руки.
Треба харчуватися правильно, ніяких розладів не буде в організмі.
Фрукти. Миємо під проточною водою, не їмо їх так просто.
Такі поради дають і фахівці. Аби вберегтись від розладів, потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, ретельно мити овочі та фрукти і не пити воду з-під крана. Особливо обережними потрібно бути з продуктами тваринного походження – молоком та м'ясом. Влітку така їжа швидко псується.
Звичайно, не треба молочні продукти закупляти на стихійних ринках. Для того є супермаркети, є магазини, в яких ці молочні продукти правильно зберігаються.
Будь-яку хворобу легше попередити, ніж вилікувати, тому варто дотримуватись порад спеціалістів. Лікарі кажуть, якщо все ж таки захворювання не оминуло вас, то не треба займатися самолікуванням, а краще звернутися за допомогою до фахівців.